З розвитком проєктів зростає і складність компонентів, збільшується кількість варіацій, розширюється дизайн-система і виникає потреба в більш гнучких рішеннях. Саме для цього у Figma і існують властивості компонентів. Розгляньмо конкретний приклад. Уявіть, що потрібно створити кнопку з трьома станами: станом за замовчуванням, при наведенні та натисненні. До того ж, ця кнопка має врахувати оформлення у різних кольорах залежно від теми, використовуватися з іконкою та без та адаптовуватися до текстів різної довжини. Вона повинна мати однаково гарний вигляд як із фразою «підтвердити», так і з простим «Ок». Без продуманого підходу кожен такий варіант створюється окремим компонентом, або ж як набір компонентів з різними варіантами оформлення, чи то як матрицю таких варіантів. Вони тоді описують усі можливі варіанти точково, наприклад, ви можете бачити одразу, як виглядає жовта кнопка з текстом «Зберегти» та відповідною іконкою у стані наведення. Таким чином, для однієї кнопки може знадобитися понад двадцять різних варіантів. Це призводить до величезної кількості дублювань, забирає багато часу на налаштування та ускладнює подальшу підтримку. В цьому випадку всі ці кнопки – це різні компоненти або їх варіанти оформлення, що не пов'язані між собою. І якщо ми оновимо структуру або зовнішній вигляд однієї кнопки, інші залишаться без змін, що взагалі перекреслює власну логіку використання компонентів. Ми могли дійти до простого висновку. Такий компонент має бути один і той самий, але як тоді змінювати його вигляд так детально, не перевизначаючи щоразу всі елементи в дочірньому компоненті? Саме для забезпечення такої гнучкості у Figma і існують властивості компонентів або ж англійською Properties. Зміна зовнішнього вигляду та функцій дочірніх компонентів відбувається через налаштування цих властивостей. Figma вже подбала про те, щоб ці налаштування були простими та зручними у використанні. Вони виглядають як спадні списки, перемикачі або поля, де ви можете вмикати чи вимикати певні елементи, змінювати тексти або зображення, обирати різні стани компонента тощо. Наприклад, повертаючись до згаданого раніше прикладу, замість створення окремої кнопки для варіанту з наявною або відсутньою кнопкою, ви просто створюєте відповідну властивість у дочірньому компоненті.